Виконуємо номер триста дев'яносто дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Площа території України дорівнює шістсот три тисячі шістсот тридцять кілометрів квадратних. Шосту частину території займають ліси. Яка площа лісового фонду України? Шоста частина. Для того, щоб знайти шосту частину, поділимо число шістсот три тисячі шістсот тридцять на шість. шістсот три тисячі шістсот тридцять на шість. Виконуємо ділення зразу куточком. шість ділимо на шість по одному. Наступне нуль записали в частку. Знесли три. три на шість не ділиться, знов нуль у частку. Знесли шість. тридцять шість ділимо на шість, це буде шість. тридцять шість. Виконуємо віднімання, в остачі нуль, зносимо три. три на шість не ділиться в частку нуль, зносимо нуль. тридцять на шість – це по п'ять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло сто тисяч шістсот п'ять кілометрів квадратних. Це площа лісового фонду України. І записуємо відповідь. сто тисяч шістсот п'ять кілометрів квадратних.